Цього відео не було б, якби я не загубила свій шарф у різдвяній подорожі до Познані. Це був червоний шарф, я його дуже сильно любила. На жаль, я його втратила таким чином, що він був висів у мене ось тут. Я його ніяк не зачепила за собою, я просто йшла і хіба вітром його просто з мене здуло. Як же в'язання шапки пов'язане із історією моєго шарфа? Справа в тому, що я вирішила не купляти такий самий шарф, а замість нього я замовила коричневий, звичайний, і мені хотілося чогось акцентного, і я вирішила зробити червону шапку. І на початку я б хотіла показати, що я буду використовувати для в'язання цієї шапки. Спершу я придбала такі три мотка пряжі, вона бавовняна. Купляла її в польському інтернет-магазині Allegro. Всі ссылки будуть в описі під відео, якщо хтось захоче також придбати так, такий самий відтінок. Я використовуватиму чотирьохміліметровий гачок, я його придбала у магазині Teddy, це також польський магазин. Дуже рекомендую, хто займається рукоділлям, в'язанням, там дуже багато всякого різноманіття товарів, які предназначені для рукоділля. Наприклад, ці гачки, було два гачки, я купила за чотири п'ятдесят злотих. І також там є дуже багато мотків пряжі, може навіть колись туди схожу і покажу вам також на відео. Взагалі, хочу спробувати зробити сорок п'ять повітряних петель спочатку, щоб подивитися на її довжину, бо я ніколи не працювала з таким тоненьким, з такою тоненькою пряжею. І, власне, потім покажу, що в мене вийде. І так, у мене вийшло сорок шість петель. Я так попробувала, наприклад, їх зігнула тут, там, де буде ось ця частина шапки, і просто потім піднесла до чола, щоб зрозуміти, де воно взагалі буде закінчуватись. Я не хочу, щоб вона максимально облягала мою голову, хочу, щоб вверху трошки було а, не, не, небагато місця. І що я буду далі робити? Майже по всій довжині я пройдусь з напівстовпчиком з накидом, і останні п'ять петель я залишаю і проходжусь тільки стовпчиком без накиду.
Так, я знову тут. І пройшло дві години з того часу, як я почала вишивати. Я вже прийняла душ і зараз хочу показати вам апдейт, що в мене вийшло за ці дві години, поки я в'язала. Ось в мене вийшов ось такий невеличкий шматочок, це хіба одна четверта того, що в мене мусить вийти. Значить, використала я хіба половину цієї пряжі, тут п'ятдесят грам, тобто я десь використаю або сто грамів, або десь сто п'ятдесят грамів пряжі на всю шапку. Вона досить тонка, тому я зроблю потім підкладку під неї. І зараз я ще покажу, як вона має виглядати, коли вона буде зроблена. Вона виглядатиме приблизно ось так. Тобто ця частина буде завернута, я її потім підшию, покажу, як я це зроблю, яким чином. Ось, і потім я тут підберу цю пружинку, яку я роблю, коли я почала вишивати чи в'язати, я вам показала, що я останні п'ять петель роблю стовпчиком без накиду. Тому ось тут в мене вийшов такий узор, можна так сказати, порівняно з цією частиною, де я робила напівстолбик з накидом. Завтра буде такий міні-влог, так що до зустрічі завтра. Привіт, доброго ранку. Вже восьма година, я збираюся на роботу. Зараз буду збирати сніданок і потім сама зберусь.
Так, зараз я собі збираю ланч на роботу. У мене будуть брокколі отакі. Я їх проварила скільки хвилинки, хвилинки три. І разом з ними буде в мене два яєчка і гречка. І також я собі візьму банан і кефір. Ось, зараз я собі тут покладу. Я, до речі, теж беру цей стовбур, відрізаю з нього всі шкурки і теж їх кладу туди, бо вони теж смачні і їх можна їсти.
Ось так в мене все вийшло. Зараз я ще хочу додати солі. Так, я вже зібралася. Так, я вже повернулася з роботи, з офісу, і ось тільки в мене вийшло. На роботі у мене вийшло зв'язати рядка десь чотири. Дуже багато сьогодні було роботи, тому так, тільки чотири рядки. І ще прийшла додому і зв'язала десь стільки, тобто теж десь чотири рядки. І в, в цілому вийшла майже половина шапки.
І ще, поки їхала додому, я побачила, що це все ж таки вийде у мене біні, бо я побачила у людей, подивилася на шапки у інших людей у транспорті, і я побачила, що у них десь така довжина йде на біні, а не на звичайну шапку. Тому хіба вийде біні, але нічого страшного, бо так, такого виду шапку я роблю вперше. Тобто з такої тоненької нитки та ще з бавовняної пряжі я ніколи шапку ще не робила, тому подивимося, що вийде. Хочу розказати вам про себе. Я приїхала в Польщу п'ять років тому навчатись, і я надалі тут проживаю і працюю вже. До того, як я почала в'язати, я займалася тортиками, я робила тортики на замовлення, мені це дуже подобалось, це було як моя side hustle, окрім основної роботи. Ось, і потім змінилися мої пріоритети, обставини, і в мене з'явилося досить багато часу, я припинила займатися тортиками, і а, тепер у мене є більше часу після роботи і до роботи, власне, і мені захотілося чимось займатися, бо, ну, що можна робити ще після роботи, наприклад, взимку. Тому я вирішила спробувати в'язати. І також ще хіба з дванадцяти-чотирнадцяти років мені дуже подобалося знімати відео. Я і намагалася робити якісь відео на YouTube, але я нічого навіть не монтувала і, в принципі, не знала, про що можу розказати. Тому зараз а, мій хлопець дуже мене підтримує, щоб я цим всім займалася. І це, власне, друге моє відео, яке я знімаю, бо перше, мені здається, що воно не, не досить гарно вийшло, тому я викладу це відео першим. Я сподіваюся, що воно буде викладене і хоча б набере сто <laughs> переглядів. Взагалі, мені дуже подобається в'язати. Я люблю займатися рукоділлям, люблю робити щось, творити, робити щось власними руками. У мене досить добре це виходить. Мене мама цьому всьому навчила, наприклад, як в'язати крючком, як... Навіть вона мене вчила в'язати спицями, але мені не подобалось зовсім.
І отже, наступив третій день, як я в'яжу свою шапку. Ось тільки в мене вийшло. Не скажу, що це мало чи не багато. Звичайно, могла б зробити і більше і сплести шапку, зв'язати шапку за один день, але в мене зараз лімітований час, тому роблю це тільки коли мені дозволяє мій час і моє дозвілля. Ось така класна запіканка вийшла, зараз спробую. Я дуже сильно люблю запіканки замість сирників, бо сирниками треба робити їх в формі, також витирати весь стіл потім. Запіканка — це таке саме, але попросту треба його замішати. Навіть я замішую це в блендері потім чи в міксері, і потім просто кладу до мультиварки, і воно мені за годину все приготує і буде дуже смачно. А ще подобається, що у запіканку можна додати або, наприклад, мак, як я зробила, і шоколад, а також можна додати якісь сухофрукти, тобто все, що на ваш смак, і дуже смачно буде. І ось я закінчила в'язання, ось такої довжини у мене вийшла шапка. Зараз покажу, як це має виглядати. Ось так. Я вже вам показувала, покажу ще раз. І а, мої наступні дії полягатимуть у тому, що я буду ховати ось ці хвостики. Їх у мене три, три, так. І потім вже покажу, що, як я це буду скріпляти разом, і вже поміряю на, о, поміряю готовий результат.
Всім доброго ранку! Ось така шапка в мене вийшла в результаті. Зараз я піду на вулицю на прогулянку і якраз вам покажу її на вулиці, як вона виглядає з моїм зимовим аутфітом.